Так, що, їдемо на поле. Багато на сьогодні роботи, треба поспішити. Пружини тут полопались. Коротше, виїхали в поле, циліндри потекли. Так, хочу вам розказати про це поле. І друге питання, що тут спершу не заборонували. Коротше, тут поле, його треба реанімацію йому зробити. Оце, блін, барана поламалась посередині, і вже он бугорок робиться. Гляньте, що по краям нарихлилось. Ну, то шлакоблоки були. Дивіться, який бугор робить. Бачите ось? Вон, сидінню радується, що плаває. Пару раз край зробив, все вже можна літати. Ну, рівняє культиватор дуже гарно. Так, всім привіт. Ну що, сьогодні субота. І сьогодні такий день, коли тобі ніхто не зводить, ніхто не дергає. Всіх робітників ми своїх відпустили. І сьогодні ми з братом будемо їхати робити культивацію з самого дальнього поля нашого, яке ми недавно взяли. Зроблю таке відео, прокоментую його більш детальніше, всі моменти на нашому господарстві, покажу, як ми працюємо. Так що підпишіться на канал, буде цікаво. Зараз сьома година ранку, покажу вам наші пейзажі, бачите, пшенички ось людей, які. Да, в цьому році пшеничка позеленіла непогано, непогано починає зеленіти, непогане відновлення, але ранувато, як на мене. Все швидко дуже виходить. Зараз їдемо по трактор і починаємо працювати. Починаємо їхати. Їхати нам десь п'ятнадцять кілометрів. Так що, ось, до речі, наше поле після сої. Тут буде соняшник, бачите, чистеньке, красивеньке, ні одного бур'янцю немає, ні падалки, нічого. Так, ну що, збираємось в дорогу. Це постійно беру, бо тут квадрокоптер, камери всі, це все для того, щоб ви дивились гарне, класне відео. Мікрофони. Не все, не все у нас так просто знімається на телефон. Так, зараз буду показувати, розказувати, що і з чим, як ми працюємо. Так, це є. До речі, поставили додаткове сидіння. Якесь МТЗовське воно йде. Ті, хто не бачив, відео минулі. Поставили для себе, щоб їздити, бо у нас не було так оригінального додаткового і шукали оригінальне. Коли шукали, не було, а коли вже поставили, воно знайшлося. Саме головне, що треба взяти дорогу, хоча б щось перекусити до обіду. <laughs> Трішки не вспіваєш слідити за всією технікою. Реально, то було холодно, холодно. В один момент вся техніка повинна була виїхати. І почалося. То в тракторі щось сідушка не робила, там фішку неправильно підсоединили в цьому тракторі. У оприскувачу там сигнал відмінили, в другому тракторі там ще щось настраювали в ем те-зоні. А, точніше, обучали тракториста. Коротше, капець. Перший день в полі був дуже насичений такий. Особливо оце з оприскувачем, як там автопілот стоїть трімбл, ще не знаєш, кому дзвонить на рахунок цього автопілота. Так, поки що пічку виключаємо. Калібровка Т Ц. Так, це антенну переставляли, все, заводимо. Тепер я хочу знайти свій чистик для культиватора. Я трішки додаю газку при такому, коли холодний трактор. Ну, я трішки додаю газку, бо він коли ще холодніше, він сам собі прибавляє газу. Треба було ще масло віддалі подивитися. Так, що у нас тут з культиватором? Не мішало б його ще почистити, ну, вже ладно, в принципі, нормальний, бо у нас сьогодні багато треба закультивувати. Багато на сьогодні роботи, треба поспішити. Я ж і виїхав пораніше, сьома ранку. До речі, гляньте, яку штуку вчора знайшов на полі. Нормально, це, походу, з катка. Хай тут полежить. Так, а мені треба знайти мій чистик. Його брали у нас для того, щоб бігбеги розрізати. А де його діли, хто його знає. Ага, ось де мій оригінальний чистик. Йо-моє, ось він. А я вже знайшов йому заміну. Ні. Цей беремо. Оригінальний. Так, а це хай буде. Треба буде зробити з нього теж. Так. Ось такий для культиватора. Тут ми їм бігбеги ріжемо. А я його беру на культиватор, щоб вірьовки буває різати. Буває намотують, ну, натягується на культиватор. Так, ну все, готуємось і поїхали. Теж пружини тут бува полопалось, полопались. Коротше, виїхали в поле, циліндри потекли, клапана, ну клапан не був тік. Коротше, треба циліндри перебирати усі, тому що він вже опускається, культиватор перепускають. Ну і сам той циліндр вже тече, так що треба буде зайнятися цим ділом. Коли стоїть у складі, вже позабували, що ось отак. Цей чистик у мене, в принципі, не сильно він мішає. Відкриваємо ворота.
О, вже прогрівся якраз. Так, калібровка Т С М, це калібрувати антенну треба. Треба зробити це все. Часу не вистачає, то, заб... то або забуваєш, або часу постійно не вистачає. Всім треба займатися. Дуже багато таких моментів, коли починаєш виїжджати в поле, вони починають проявлятися. Тож іноді треба виїжджати заран... пораньше. Так, це у нас сідушка підкачує. Все. Поїхали. Так, що, їдемо на поле. Далеко нам їхати, кілометрів вісімнадцять десь. До того поля. Це у нас самий дальній кусочок наш. Включаємо мигалочки. Зараз ще світло, світло включимо і їдемо. До речі, бачите, у нас в цьому році які поля. Оце таке кукурузиння осталось <laughs> на полях. Це у нас під територією площа. Ну її ще порубали. Порубали палки. А є площа там, де зовсім нічого не робили, то там, звісно, полюгаки страшні стоять. Високі. Ну, для когось страшно. А для нас, в принципі, це нормально. Поки що різницю урожайності сказати точно, що no-till, е, ну, прямий посів і там рихлення або оранка, хтось з них краще, реально, ну, так не скажеш. Один рік якось виходить те краще, другий рік виходить те краще. Однозначного результату не скажу вам. Ну, після кукурузи, звичайно, ми будемо сіяти соняшник. Так, ну що, їдемо далі. Так, доїхали до поля нарешті, півтори години. Зараз восьма двадцять один. А приїхав на базу я десь у сьомій. Так, розкладається. Нічого не відпало по дорозі, бо дорога теж така чудова в лапках. Так, головне, щоб циліндри дійшли, щоб крила гуляли. Тут я потім послабляю гідравліку. Наплаваю ще кидаю, щоб послабити тиск, послабити тиск в шлангах. Так, хочу вам розказати про це поле. Це у нас поле тільки два роки. Ми його тільки взяли. Це у нас моїх родичів, воно знаходиться вісімнадцять кілометрів десь, а то й навіть більше від нашої бази. І от перше питання, яке ви скажете, чому ми тут в осінь не закультивірували, так як Як я везде розказую, що треба осінню ще культивувати. І друге питання, що тут спершу не заборонували? Так, ну, по культивації осінній. Тут зарихлили, були ще шлакоблоки великі. Зарихлили вже, можна сказати, зимою. Тому можливості зробити осінній обробіток ніякої не було. Друге, чому не зробили боронування? Ну, по-перше, пружинної борони в нас немає, яка піде по рослинним решткам. А так як наша борона, оця двохрядна обична зубова, по таким рослинним решткам не йде. Тут у нас було два роки, можна сказати, прямий посів. Прямий посів забрали після соняшника. Тут холдинг убирав соняшник зимою, можна сказати, натрусили тут соняшника. Ми потім посіяли тут кукурудзу. Після кукурудзи посіяли соняшник. Кукурудзу убрали весною, натоптали тут колій. Посіяли потім соняшник. Коротше, тут поле, його треба реанімацію йому зробити, його треба тут восстановити. То ми тут ми зробили тут хороше рихлення, таке гарне. І зараз раза три, а то й, якщо вийде чотири, робимо культивацію, рівняємо оце, бачите, всі бугри оці, що вийшли у нас. І потім сіємо сою, щоб трішки воно відпочило <laughs> та набралось сил. Ну а потім будемо заново. Соняшник, кукурудза. Ні, мабуть, після сої буде кукурудза, соняшник, ну і, скоріш за все, що пшеницю будемо. Так, ну все, а земля тут уже така готова для обробітку. Дивіться, як верхушки вже попідсихали. Тому, я думаю, тут зараз пилюжака буде конкретна. Так, забиваємо поле. У нас двадцять один или двадцять три, я не помню. Так, ну і задаємо, включаємо передок. Зараз задамо маршрут, газку і поїхали. Так, десь дванадцять і два, більше не тяне, і так нагрузка сильна. Може, трішки культиватор виглубить можна, але розробляє досить чудово він. Не знаю, може першу прогнать глибоченьку, а потім, а потім ми будемо пилючку ганяти зверху. Це все-таки ця більше для вирівнювання. Ну, в принципі, і швидкість є зараз. Оце, блін, барана поламалась посередині. І вже он бугорок робиться. Зуби відлетіли, і бугорок он уже робить, культиватор.
Ну, пилюжака вже нормально стоїть. Це тільки ранок, то далі буде вже ще більше пилюки. Так, ну що. Це у нас тут, бачите, сліди аналіз ґрунту брали. Машинка їздила. Ну, а ось люди теж по кукурузі займаються прямим посівом. О, тут край вообще дивлюсь у нас. <laughs> Да, я тут помню, еле зрихлив, тут стільки лап позривав. Так важко рихлилось. Тут боронування пружиною бороною не поможе. Гляньте, які тут там бугри он. Видно вам чи ні. Тут капець, що на краю твориться. Не знаю, може зараз край обійти тоді. Наверно, зараз край обійду пару раз, щоб краще було розвертатись. Да, зараз на ту сторону доїду. Та обійдемо край. Ну тут гляньте, що по краям нарихлилось. Ну, то шлакоблоки були з осені. Так, стаємо по джі пі ес. І погнали. Да, зараз, наверное, зроблю край, бо це фігня так розвертатися. Просто з того начну краю з угла, щоб було по-людськи. Так, їдемо на той край. Так, ну і як я роблю край? Отут заходимо в настройки навігації, ставимо адаптивні криві і записати. І записуємо криві. І погнали отак по кругу. Погнали робити краї. Я вам покажу потім, як він буде рулювати по цим краям. Давайте зараз я проганю перший слід вручну, а потім ідеш в автоматі. Так, ну все, їду по джі пі ес. Тут, звісно, сильно не розгонишся, що я і казав. Тут пригаєш капець. Так. У нас треба трошки уборку зробити. Ух ти. Оце я локтем пульт так толкнув. Зробив уборку, називається. Так, оце така схема. Роблю краї, тому що тут не всидиш, хоча б чуть-чуть розтягувати треба. А потім уже зайду в загінки нормальні. Цей край тут взагалі було капець. Я тут і болти позривав, ну затоптане було. Три роки тут топтались на ньому, нічого не робили. Тепер його реанімацію йому робимо. Обнуляємо поле, вирівнюємо і потім знову воно, скоріше за все, два або три роки до нього не буде лізти ні плуг, ні рихлитель. Максимум дискова борона, і то навряд ли. Так як зараз практикуємо прямі посіви, тому що бачите, яка погода, сильно не поколупаєш ту землю навіть зараз. Що хочу вам показати і сказати, дивіться, щось мені не подобається, як працює тут в одному місці борона. Дивіться, який бугор робить. Бачите ось, який бугорчик робить. Ну це я ще вчора замітив.
Що тут відламало, ось пружину одну відламало. Е, отут ще слідуще. А, ні, не тут. Ось ще слідуще, один край відламало. Вон, бачите? Видно вам чи ні? Ось немає одної. І воно оце, виходить, бугріще тут робить, і цей бугор проскакує. Взагалі мені не подобається, так некрасиво виходить. Ну так як в мене пружини з собою немає, то зараз ми, мабуть, отут знімемо з краю. Тут, до речі, нов'ю я заказував, оригінальну джондіровську, то я думаю, тут воно буде нормально. Це тут по краю, думаю, нічого страшного не буде. Зараз, коротше, переставимо ці пружинки. Тобто взагалі не подобається. Так, ключі після зими хоч на місці. До речі, напишіть, як вам формат такий, що я з груді знімаю, нагрудну камеру установив. Не знаю, цікаво таке дивитися чи не цікаво. Так, у нас тут, як завжди, п'ятнадцять шістнадцять любимі ключі у JohnDeere. Як завжди, всі болти крутяться в JohnDeere, все відкручується. Болтам, мабуть, вже по тридцять років, так як і культиватору. Років тридцять, мабуть. Все крутиться, все красиво. Так, фіксується вона пружинка на два болти. А ось навіть, бачите, поставили новеньку. Ще навіть ця не стерлась, бумажка. Бачите, скільки рослинних решток, он, кучі які. І кукурудза, і соняшник. Так, ось новенька пружиняка, бачите, тільки почала притиратися. І де в нас тут? Ось вона, да? Да. Ні. Без ключа не обійдусь. п'ятнадцятий. Звісно, що п'ятнадцятий. Да, все руками крутиться. Ржавий болт. Руками крутиться. Ну це ще оригінальні болти тут. Так, я хоч це відкручую. Йоп, я не те відкручую. І крутю. Це з'єднання борін. Ти йо-майо, Гаррі. Так, якось отак вона ставиться. Як правильно. Ага. Тут система не обдуриш. Перехвалив болти, тепер вони взагалі не крутяться.
Помінялись з братом місцями. Сьогодні субота, тепер він буде робити, я поїду чи відпочивати, якщо вийде. Сьогодні он, сидінню радується, що плаває. Ми зробили сідуху зимою, поставили новий циліндрик. Так. Зараз покажу, як працює. О, ну вже щось запалили, вже щось палять. Зараз подивимося, як він кружок робить. Все, дивіться, оце пару раз край зробив, все, вже можна літати. Ну, рівняє культиватор дуже гарно. Нам подобається, як він працює. Навіть він після першого проходу вже значно краще йти по полю. І ще дуже нам подобається рихлення. Ну, не знаю, як воно на врожайність впливає, там на другі фактори, але по рівності поля один раз культиватором зробив і вже, ну, рівненьке поле. Просто що тут на цьому полі дуже важкі умови були рихлення осінню. Але ось дивіться, яке вже поле стало. З тим, що я заїжджав, да, вам показував, то зараз уже, гляньте, ну красота. Отут сама більша проблема, там де опускався розрихлювач і піднімався. А тут таке, як, ну, викорчовувало аж глиби такі, знаєте, і витягувало. І з-за цього полишались ямки. Ось це перший слід, оце зроблений. Оце вже другий слід по культивації. Ну, розтягуємо, волога, звісно, уходить конкретно, але нічого з цим не вдієш. Тут буде під сою. Зараз, ну да, сильно. Це першу культивацію глибоченьку зробимо, щоб підрівняти конкретно. Ну як глибоченьку, там десь реально сантиметрів до десяти воно лізе. А далі будемо працювати десь на п'ять сантиметрів мінімально. Ну, тому що при такій нерівності поля, хоч як ти не крути культиватор, п'ять сантиметрів ти не зробиш глибину. Треба поле сперва вирівняти, от тоді буде діло. Ну, якби пролив гарний дощик, я б не відмовився. Так, це поле під сою. Теж технологія проста. Перед посівом культивації міленькі, мілко-мілко, потім посів. Посів будемо робити десь, ну, кілограм по сто, але у нас там проблем, проблеми зі схожістю сої, то я, як бачите, і не продавав, і не давав відео про продаж сої, ну, тому що реально соя класна, ну схожості немає. Не, не вважаю за потрібне таке, знаєте, продавати. Там до мене звертаються, то люди там таким, що, ну, зручно до нас під'їхати і просто взяти, вони готові, готові і таку сою брати. Ну, а так не хочеться масово таке продавати, тому не виставляв відео по продажу. Хоча будемо сіяти самі свою сою. Ну, в неї схожість там десь до сімдесяти відсотків. Краще шукати щось з кращою якістю. Ну, таке буває, що.
В тому році теж першу сою свою брав, в неї теж там схожість не дуже була. Ну нічого, виростили урожай, все було добре. Просто нормою висіву треба гратися. А взагалі краще брати гарну, у людей провірених, ті, що займаються соєю. Ну таке ще треба пошукати. Не в кожній області, мабуть, таких людей можна знайти. В нашій області з цим дуже важко, тому що масово сою ніхто не сіє. Так, ну ще знімаю вам тракторець, звук. Оце покрасили, покрасили трубу і одразу звук хороший став. <laughs> Хоч помигай. Я, ну йде трактор по полю красиво. Не кидає нічого. Все чудово. Так, дуже багато вологи ми втрачаємо на цьому, але поле треба вирівняти. Хоч який там no-till би не запускав би сюди, якщо криве поле, то no-till у ніякого не може бути. Тому оце один раз його зрихлюємо, культивацію, і на два-три роки мінімум сюди ґрунтообробна техніка не лізе. Все, поїхали відпочивати, далі брат. В принципі, якщо так займатися, то не дуже і напряжно це все. <laughs> Можна попрацювати. Я ж кажу, в суботу вообще, в суботу, неділю вообще класно працювати. Ніхто не дзвоне, не задрачує, не предлагає всякі добрива. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, поставте лайк. Ну і напишіть коментар в підтримку каналу. Все, всім дякую, пока.